Вірш на сьогодні Жидів, 11 глава, 13 вірш. По вірі померли всі ті, що прийнявши обітниць, а отдалеки видівши їх, і вірували, і вітали, і визнавали, що вони чужинці і захожі на землі. Читаємо значення цього вірша. Авраам не був слугою ніякого земного царя, а був представником і слугою Єгови, великого ТЕОКРАТА. Авраамова нейтральність у Канаан землі доказує, що він був цілком посвячений ТЕОКРАТИЧНОМУ правительству, і тому Бог промовляв до нього як до свого друга. Він жив там як чужинець, а не як потомий націоналіст, що становить державу вище всемогутнього Бога. Він не брав ніякої участі у справах правительства у краї, де жив, де він перебував. Він вітав, себто признавав, що спасення належить всемогутньому Богу. Отже, він не салютував світ, то есть він не салютував прапорові світових правительств і не приписував їм спасення ані охорони. Він шукав охорони і спасення від якого-будь земного правительства. Коментар взятий з Вартової башти номер 4, 1940 рік. І так бачимо, чому сьогодні всі жителі землі знайшлися в такому замішанню? Єдина причина показана з прикладу, що вони замішалися із правителями світа, а не з правительством Божим.
У прикладі показано Авраама, праведного слугу, котрий приданий був Богу і вірно дотримувався Божих обітниць. Він не підтримував і не єднався з жодним людським правителем, або якийсь, щоб був там земний цар, то щоб йому приклонитися. Він був там тоді, при написанні цього пророцтва, представником і слугою Бога Єгови, великого ТЕОКРАТА. Тобто ТЕОКРАТИЧНЕ правління – це є від Бога, котрого він держався. Авраамова нейтральність, тобто, що він не єднався ні з ким, а був нейтральний, не підтримував, не симпатизував і не соболезнував, якщо щось діялося в окружності його із народами земними. Но він завжди доказував, знову ж показує, цілковиту посвяту ТЕОКРАТИЧНОМУ правительству. Ще в той час виглядав він. Прийде правительство Боже, тобто від всемогущого Бога Єгови. І тому Бог промовляв до нього, як до свого друга. Тобто він жив там у чужині, подібно як і всі сьогодні, хто признав ТЕОКРАТИЧНЕ правительство, бачить, що все окруження це є чужина, тому що вона не признає теократичну власть, Божу власть, Боже царство. Признали людські царства, людські правительства, людські сили, котрі знаходяться під керівництвом диявола і демонів бісів. Тому він, каже, жив як чужинець, а не як потомний націоналіст, що ставить державу вище всемогущого Бога. Сьогодні погляньмо на факти. Всі народи землі, які знайшлися в замішанні, кого вони поставили для себе як вищу власть? Божу? Теократичну?
Ісуса Христа і Царство Його, і престіл Царства Його. Ми бачимо, що всі жителі землі відмовилися слухатися теократичного правління Царства Ісуса Христа. З часу другого приходу, починаючи від 1914 року, не признали його як повноправного правителя, котрому дана всяка власть на небі і на землі. Тому сказано є, що він жив там, як Авраам, так і всі слуги Єгови, котрі стають друзями Єгови. Він був як чужинець. Так і ми сьогодні є чужі до цього світа, котрий приблизився вже і став вже на останню ступеньку в історії життя людського. Знову ж говориться про те, що Авраам, він не брав ніякої участі у справах правительства, іменно в тім краю, де він жив, де він перебував. Він іменно вітав себе, признавав, що признання треба видати тільки Богу і Єгові і Ісусу Христу. Тобто признавав тільки Боже правління, тільки Боже керівництво, котре походило від всемогущого Бога Єгови. Тому сказано, він не салютував, він не признавав жодного правительства, котре обіцяло людям дати мир, безпечність. Як бачимо, замість того, щоб прийти до миру і безпечності, то весь диявольський світ, який не признає всемогущого Бога, Єгову і Ісуса Христа, Царя для свого керівництва, сьогодні всі знайшлися у великому замішанню. Народ Божий, котрий уповає тільки на теократичне правління, на всемогущого всесильного Бога Єгову і на царя, правителя і керівника, котрий даний для людей, Син Божий, котрий пролив свою кров і викупив нас від гріха. Тому ми шукаємо тільки в нього охорони спасення.
а не від якого іншого земного представителя. Тому, як бачимо, знову ж погляньмо на фізичні факти. Всі релігійні люди на яке правительство уповають, уважають? То, що Єгова подав через теократію, починаючи від Авраама, котрий доказав вірність і не єднався з жодним народом, котрий керувався вже не Божою властю, а демонською, котра охопила увесь світ. Тому нам поставлено в приклад вірного слугу Божого, котрий доказав вірність ще в біблійні часи і котрий показує, що таких, як Авраам з того часу, каже, не стане навіть часу повістувати, скільки було таких вірних, котрі доказали таку вірність і вірою чекали цього правління теократичного, а не демонського, котре сьогодні всіх людей загонить у знищення, у битву Армагеддон, подібно як перед потопом, в потоп, так сьогодні народи землі приближаються до знищення повного. Но перш ніж приходить це повне знищення, Єгова Бог повідомляє, що всі думки людські, які людина собі придумала поза межами Божої організації, вони будуть опорожнені, їхні голови з їхніми думками. І аж після цього, коли вони побачать від діл рук своїх, що все, що би вони не робили, то дійсно все не так, як Бог сказав. І многі сьогодні повторяють: та що це ми? Все, що робимо, все не так. Так, дійсно не так. Бо якщо є працівник, котрий працює з ціллю Божою, з заміром Божим, то таких щитані одиниці сьогодні на землі. То є ті, котрі є ще живі. Ті, котрі доказали вірність, то таких Єгова, починаючи від Авеля, Авраама, зібрав так багато, як піску на берегу моря на протязі цих 6 тисяч років. Отже, тільки ті, котрі признали Теократію, Богом встановлене керівництво, невидимі сили Божі, всемогущі, всесильні, став послушний, посвячений, покірний вимогам Господнім, такі, котрі не беруть участь у жодному іменно диявольському світі, а тільки уповають на ті обітниці Єгови, таким і Єгова дасть охорону, помощ, забезпечення і вічне життя. Це текст злочиння.